Для оформлення адресної доставки додайте товари в корзину. Потім клікніть на корзину, натисніть «Оформити замовлення» та переходимо до оформлення доставки. Оформити доставку. Заповнюємо дані. Дані обов'язково заповнюйте без пробілів, щоб не було проблем при оформленні доставки. Заповнюємо вид оплати. Ми можемо обрати або карту, або через Приват24. Далі обираємо місто, куди буде відправлятись наше замовлення, та транспортну компанію. Адресна доставка можлива тільки новою поштою по предоплаті. Вводимо назву вулиці, вводимо декілька перших літер, 3-4 літери, і обираємо вулицю зі списку. Вказуємо індекс, номер будинку та квартири. Після того, як заповнили, перевіряємо всі дані для відправки. Тобто отримувача, номер телефону, чи все вірно заповнено, місто, адреса. Якщо все вірно, натискаємо «Підтверджую замовлення». Наше замовлення оформлено та очікує оплати. Після того, як ви внесете оплату, ваша доставка буде передана на склад в роботу.